Малята, ми вже знаємо, що наближається до нас свято 8 березня. Я пропоную вам сьогодні на аплікації зробити ось такий гарний букет тюльпанів для матусі. Давайте з вами розглянемо цей букет. Він у нас складається з квіточків, це тюльпани, стебельце, листочки і вазочка. Давайте поглянемо, якого кольору в нас квіточки-тюльпанчики. Червоного, а стебельця зеленого, листочки також зеленого і вазочка синього кольору. Отже, малята, тюльпанчики ви можете зробити і рожеві, і оранжеві, які вам захочеться. Листочки обов'язково зелененькі. І також можете підібрати будь-який колір для вашої вазочки. Зараз, малята, я пропоную вам викласти наші шаблони. Спочатку викладаємо вазочку, розташовуємо її по центру. Ось так. Далі ми беремо ось такі полосочки зелененькі, це будуть стебельця, та прикладаємо до краєчку вазочки. Ось так. Ще одне стебельце. Ось так прикладаємо і ще одне. Ось так. Далі ми викладаємо з вами квіточки. Квіточки ростуть на стебельцях. До кожного стебельця в нас є квіточка. Прикладаємо. Ось так. І ось так. І також в нас є листочки. Тому ми також прикладаємо до стебельця по листочку. Ось так. І ось такий букетик в нас повинен вийти. Ми не прибираємо, а готуємо для роботи клей. Отже, підготували з вами клей, пензлик та серветочки. Беремо нашу вазочку та білу сторону ми змазуємо клеєм. Обережно беремо та приклеюємо по центру.
Приклеюємо, пальчиками придавлюємо та залишки клею серветочкою прибираємо. Ось так. Далі беремо з вами, наклеювати будемо стебельця. Змазуємо клеєм та приклеюємо стебельця. Акуратно беремо, до краєчка вазочки ми приклеїмо стебло. Серветочкою притискаємо. Ось так. Далі з іншими стебельцями ми робимо те саме. Далі, малята, нам потрібно приклеїти з вами тюльпанчики. Беремо тюльпанчик і також змазуємо його клеєм. Акуратно беремо та приклеюємо зверху до стебельця. Пальчиками притискаємо та серветочкою прибираємо залишки клею. З іншими тюльпанчиками робимо так само.
Тюльпанчики в нас вже приклеєні, а залишилось нам приклеїти що? Листочки. Тому беремо листочок, білу сторону змазуємо клеєм. Акуратно беремо та приклеюємо до стебельця. Серветочкою притискаємо. І так само робимо з іншими листочками. І ось такий букетик з тюльпанчиків в нас вийшов. Пропоную, малята, вам його подарувати своїй матусі або бабусі. Тому я з нетерпінням буду чекати на фото ваших букетиків з тюльпанів. До побачення!